Привіт! Сьогодні ти дізнаєшся, що таке квантові комп'ютери простою мовою. Вмощуйся зручно, тисни лайк та підписуйся. Уявіть комп'ютер, який може розв'язувати задачі, з якими звичайні комп'ютери не справляються навіть за мільйони років. Це не фантастика, це квантові комп'ютери. Але як вони працюють? І навіщо вони нам взагалі? Зараз поясню просто. Так чим же квантовий комп'ютер відрізняється від звичайного? Звичайний комп'ютер оперує бітами, а це 0 або 1. Усе. Усе, що він робить, це комбінації з цих двох цифр. А квантовий працює з кубітами. І от тут починається магія. Qubit може бути і 0, і 1 одночасно. Це називається суперпозиція. Уявіть монету, яка крутиться в повітрі. Вона ще не орел і не решка, а й те, і інше одночасно. Ви запитаєте, і що з того? Завдяки цьому квантовий комп'ютер може обчислювати всі можливі варіанти одночасно. Уявіть, що ви шукаєте пароль до сейфа, і у вас мільйон варіантів. Звичайний комп'ютер перевіряє один за одним. Квантовий перевіряє всі одразу, правда, це тільки в теорії. Це робить його супершвидким у певних задачах: шифрування, моделювання молекул, оптимізація логістики та інших задачах. Але є нюанси. Все звучить круто, але квантові комп'ютери поки що дуже складні у виробництві. Вони працюють при температурі, близькій до абсолютного нуля, і навіть найменше коливання може зіпсувати обчислення. Їх ще треба навчити вирішувати реальні задачі. Зараз більшість з них працює в лабораторіях Google, IBM, D-Wave та інших гігантів. Отже, на даний момент уже є перші квантові прориви. У 11-му Google оголосив, що їх квантовий комп'ютер виконав обчислення за 200 секунд, на яке суперкомп'ютеру потрібно було б 10 тисяч років. Фармацевтичні компанії тестують моделювання ліків за допомогою кубітів. Але до масового використання ще далеко. Це як етап перших комп'ютерів у 50-х, великі, дорогі, нестабільні, але вже реальні. Квантові комп'ютери – це майбутнє, яке вже почалося. Якщо вам цікаві технології, які можуть змінити світ, залишайте лайк, підписуйтесь і напишіть в коментарях, чи хотіли б ви більше таких простих пояснень.